Слава Україні! Розпочалася 795-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 88 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 32 ракетних та 64 авіаційних удари, здійснив 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну. Задіяли 4 БпЛА типу «Шахед» та 5 БпЛА невстановленого типу. Силами та засобами протиповітряної оборони України всі БпЛА типу «Шахед» та 1 БпЛА невстановленого типу було знищено. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Стрілеча, Синельникове, Вовчанські хутори Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка, Олександро-Шультине, Спірне, Часів Яр, Дружба, Олександропіль, Щербинівка, Семенівка, Євгенівка, Новоолександрівка, Новокалинове, Архангельське, Новожеланне, Карлівка, Парасковіївка, Костянтинівка, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Кринки, Іванівська, Кізомис на Херсонщині. Під артилерійським вогнем були понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку нашими воїнами відбито 13 атак в районах населених пунктів Кислівка, Берестове, Копанки Харківської області та Новоєгорівка і Стельмахівка на Луганщині. На Лиманському напрямку ворог провів 14 атак в районах Невського, Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів на Донеччині. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 8 атак в районах населених пунктів Спірне, Виїмка, Іванівське, Кліщіївка та Новий Донецької області. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 35 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Керамік, Уманське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Водяне, Парасковіївка та західніше Побєди Донецької області, де ворог 13 разів намагався прорвати оборону наших військ.
На Оріхівському напрямку окупанти два рази атакували позиції наших захисників в районах Старомайорського, Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку ворог протягом минулої доби наступальних та штурмових дій не вів. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по 16 районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по одному пункту управління та двох радіолокаційних станціях ворога. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1096 осіб. Також ворог втратив 11 танків, 20 бойових броньованих машин, 43 артилерійських системи, одну РСЗВ, один засіб протиповітряної оборони, 22 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 46 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!